Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Реве й стогне Дніпер широкий». Реве й стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма. Блідий місяць на ту пору з хмари де-де вигляда, неначе човен в синьому морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірня». Зоре моя вечірня, зійди над горою. Поговоримо тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася. Тарас Григорович Шевченко. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди і науки.
Тарас Григорович Шевченко. Зоря моя вечірня, зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, а нас, як у Дніпра веселочка воду позичає, як шуко- широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Шевченко. І вам слава, сині гори, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Боритеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.